І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо проходити бабку Грені на версії 1.0 на харді на другому пресеті. Подивимося, що це за такі пресети. Вибачте, я трохи гикаю, це нічого страшного. Що ж, починаємо грати. Так, день перший. Йдемо в туалет, значить. Беремо свій ключик. Закриваємося на всяк випадок. Бабка? Проходь. Так, буду з нею зараз гратись. Блять. Як я міг тупо злитися і не взяти кусачки? Як? Ну як я міг злитися? Злитися просто так. Ну що ж, день другий. Я зазвичай з першого дня проходжу таке. Так, беремо наші кусачки. Блять, сюди поставлю ліпше. Блять, погоня. Та стан погоні, припинись, будь ласка. Куди бабка піде? Так. Беремо молоток, значить.
Так, проходжу. Іди. Проходь. Проходь, бабка. Ми її обманули, значить. Тепер її треба заново обманути. А я знаю як. Це ми пройшли, значить. А на треба дуже швидко це зробити, бо інакше бабка нас зловить. Ну ж все ж, ми ж пройшли бабусю Грені. Все ж, ми ж пройшли бабусю Грені. Я так вам скажу. І що ж, ми ж можемо вже прощати. Всім всім па-па, до побачення. І також не забудьте підписуватися на мій канал і ставити мені лайки, це важливо.